Віта родом із Сумщини, але останні п'ять з половиною років проживала та навчалася у Харкові. До двадцять четвертого лютого дівчина будувала плани на майбутнє та вже шукала роботу. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило все.
двадцять четвертого лютого мав бути останній державний іспит. Планували, як довго триматимемо в руках довгоочікувані дипломи, але день запам'ятався не так, як сподівалося. І о пів на п'яту ранку ми прокинулися під вибухи. Вибухи було чути дуже добре, ми проживали на Салтівці. Спочатку страх, таке нерозуміння взагалі того, що відбувається.
Та опанувавши себе, дівчина зібрала найнеобхідніші речі та пішла в укриття, де вже перебувало багато людей.
По місту вже були страшні черги, транспорт ходив лише частково, метро зупинилося, і ми приймали рішення залишатися чи виїжджати звідти. Сюди на місто Суми транспорт не ходив, тому спочатку ми поїхали на Полтаву. Квитки вже не продавали, ми ледь втиснулися в цей потяг. І, що найдивніше, люди сиділи один на одному поруч, і в кожного така якась невизначеність.
Наступного дня Віта змогла автомобілем виїхати з Полтави до Сум. Дівчина зізнається, перші тижні та навіть місяці були надскладними, адже потрібно було перелаштовуватись жити в іншій реальності. З часом зайнялась пошуком роботи.
Планувала розпочати свою кар'єру так з державної служби, але в зв'язку з воєнним станом всі конкурси на державну службу було призупинено, не було роз'яснення, не було порядку, як взагалі буде здійснюватися прийом на роботу під час воєнного стану.
Пізніше за допомогою звернулася до центру зайнятості.
Прийшла по талон на реєстрацію і піднялася до спеціаліста, який мав поінформувати про актуальні вакансії. І якраз в вакансії був фахівець центру зайнятості. І вже через декілька днів я опинилася по ту сторону столу, проходила стажування, мені вдалося, мені сподобалося.
Зараз дівчина вже два місяці працює у центрі зайнятості та допомагає знайти роботу іншим людям. До слова, з початку цього року до центру звернулося сто шістдесят шість вимушених переселенців. І майже всі з них, хто мають на це право, отримують виплати по безробіттю.
Відносно працевлаштування, двадцять одна особа за допомогою Сумської міської служби зайнятості знайшла для себе робоче місце за цей період.
Дві людини у нас скористались можливістю здобути нову професію. Одна людина навчається на оператора котельні, і ще один чоловік у нас навчається на електромонтера.
Загалом у центрі говорять, попри те, що підприємства відновлюють роботу та шукають різних фахівців, попит перевищує пропозиції. Новини С Т С.
Відсьогодні комунальний автобус номер шістдесят три доїжджатиме до кінцевої зупинки у Ганнівці. Загалом маршрут Баси-Ганнівка обслуговуватимуть два транспортних засоби. Рухатимуться вони з інтервалом тридцять-сорок хвилин. В електроавтотрансі зазначають, служба руху підприємства продовжує роботу зі збільшення кількості комунального транспорту у Сумах.
В Охтирці в дев'ятиповерховому будинку загорілася одна із квартир. Їдкий запах диму відчула жителька сусідньої квартири і повідомила про це на лінію сто один. Осередком горіння була кухня. Внаслідок пожежі постраждала п'ятдесятишестирічна власниця квартири. Її з опіками доправили у лікарню. Ймовірною причиною займання було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації мікрохвильовки. У Сумах на вулиці Друга Продольна загорівся житловий будинок. Вогонь охопив покрівлю, перекриття та речі домашнього вжитку. Також була загроза поширення вогню на господарчу споруду та гараж. О дванадцятій тридцять чотири загоряння локалізували і майже через годину пожежу повністю загасили.
В ес ем те Ульянівка, що на Білопільщині, поліцейські зупинили водія «Форд Транзит».
Добрий день.
Під час перевірки документів п'ятдесятисемирічного чоловіка правоохоронці виявили, що той перебуває за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
Старший лейтенант поліції Кузан Олександр Сергійович, документи ваші.
Аби уникнути відповідальності, водій запропонував чотириста доларів відкупного.
Василь, хто горілку з вас пив?
Давайте рішимо по-людськи.
По-людськи це як?
Ну, на місці штраф заплачу.
У мене немає апарату такого, що на місці платиться штраф. Суд приймає рішення по цьому протоколу.
Ну, а може, ну, чотириста доларів можу дати.
За що чотириста доларів?
Ну, за, за що?
Тобто ви предлагаєте мені чотириста доларів, щоб я не писав протокол, так? Да?
Фу, ну да.
Поліцейські від пропозиції відмовились та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції. Наразі зловмиснику вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. За скоєне чоловіку загрожує до чотирьох років позбавлення волі.
Ворог обстрілює центр Краснопілля. Вранці третього серпня близько сьомої тридцять почалися обстріли Краснопільської громади. десять прильотів із САУ. О десятій двадцять п'ять росіяни знову відкрили вогонь. Обстріляли околиці залізничного вокзалу, елеватор та центр Краснопілля. Пошкоджені житлові будинки, зруйновано дах та вибиті вікна. Попередньо втрат серед місцевого населення немає. На війні з російськими окупантами загинув військовий з Сумщини Денис Щербаков. тридцятого липня під час виконання бойового завдання на околицях Бахмута Донецької області загинув старший солдат Денис Щербаков. Про це повідомляє Глухівська міська рада. Денис Щербаков проходив службу у Збройних силах України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У нього залишилися батьки, брат, дружина і шестирічна донечка Уляна. У жовтні Денису мало би виповнитися двадцять шість. Називала захисників України укрофашистами. У Сумах ес бе у викрила прибічницю ворога. У Сумах співробітники Служби безпеки України викрили громадянку ер еф, яка мала посвідку на проживання в Україні і поширювала матеріали на підтримку агресії Росії проти України. До того ж вихваляла злочини окупантів. У своїх публікаціях зловмисниця раділа захопленню Маріуполя і Азовсталі та називала захисників України укрофашистами. Інтенсивність руху на дорогах місцевого значення Буринь, Зарічне та Козацьке Путивль зросла. Через це стан доріг суттєво погіршився. першого серпня розпочався ремонт.
Наша мережа не, не розрахована на таке навантаження, тому що, ну ви розумієте, це зараз їде, їде і е, зерно, е, і тяжка техніка, і транзити, які проходять по цьому шляху.
Саме ці дороги виконують функції об'їзду мосту через річку Сейм, який підірвали росіяни.
Ви знаєте, що був взорваний міст Чумакова. Це одна з основних транспортних артерій, яка з'єднує Суми та північ області. На сьогоднішній день вже так сталося, що ми вимушені пускати транспорт в об'їзд.
Загальна протяжність об'їзду двадцять сім кілометрів, двадцять з них – місцеві дороги, станом яких опікується державне підприємство «Дороги Сумщини».
На сьогоднішній день виділено тридцять один і п'ять мільйони гривень. Це кошти на експлуатаційне утримання автомобільних доріг місцевого значення, які ми спрямовуємо на те, щоб відновити нормальний рух саме по цьому напрямку.
двадцять шість з половиною мільйонів гривень витратять на ремонт аварійних ділянок від Бурині до Зарічного. Зокрема, виконують фрезерування асфальтобетонного покриття, виправлення профілю, влаштування одного шару асфальтобетону та планування узбіччя.
Ми дуже раціонально підходимо до ремонту, ми розуміємо, яке положення в країні, тобто і виходимо вже з тому, що ми маємо.
На окремих ділянках проведуть ямковий ремонт.
Друга ділянка – це дорога Козацьке Путивль, так, там трохи менше діляночка буде, там всього два з половиною кілометри, там трохи легше, трохи краще покриття, там будуть працювати дрібний ямковий ремонт та пневмоструменеві машини.
Представники державного підприємства «Дороги Сумщини» та обласної військової адміністрації постійно контролюють роботу підрядної компанії.
Сложностей у нас, в принципе, нет никаких. Материалы у нас все заготовлены. Техника тоже, все, все есть.
Ремонт об'їзду, що сполучає обласний центр із північчю Сумщини, планують завершити у найкоротший термін – до двадцятого серпня, аби забезпечити більш комфортний проїзд пасажирського і вантажного транспорту. Загалом державному підприємству «Дороги Сумщини» вдалося повністю відновити роботу, аби відбудовувати дорожнє полотно області.
Зараз в наше підприємство ну, десь дев'яносто відсотків людей на роботі, на робочих місцях, отримують заробітну плату стопроцентно.
Підприємство працює в умовах обмеженого фінансування, але намагається максимально швидко і якісно ремонтувати місцеві дороги області.
Першими роботами це було обстеження вже тих ділянок, які були зруйновані, мости, дороги.
Загалом внаслідок воєнних дій в області зруйновано більше п'ятисот кілометрів місцевих доріг.
Ми втратили п'ять мостів. Зараз три з них будуть відбудовані.
Окрім ремонту місцевих доріг та їх експлуатаційного утримання, підприємство займається відновлювальними роботами. Чи не найбільше шкоди мережі доріг нанесло пересування важкої ворожої техніки.
Це відновлення якраз критичної інфраструктури, комунальних доріг. Сума там оговорена, це п'ятдесят мільйонів. Дуже багато громад, чотирнадцять громад, більше ста п'ятдесяти об'єктів, щоб ви розуміли. Тобто це така була колосальна робота, пророблена нашими фахівцями.
Більше шістдесяти відсотків проєктів вже виготовлено. На певних об'єктах розпочали ремонтні роботи, аби якнайшвидше відбудувати інфраструктуру Сумщини.